Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. Нагадую, що я надаю консультації в індивідуальному порядку. Якщо комусь потрібно, ви можете знайти мої координати. В шапці профіля є посилання на Телеграм. Пишіть, я буду чекати. А сьогодні я хочу підняти таку тему, яку фактично цікавить і мужчин, і жінок, але стосуватися вона буде жінок. Теми для своїх відео я беру з запитань клієнтів, які приходять, і ці питання їх, власне, турбують. І для того, щоб відповіді були, ну, не для одної людини, а щоб їх могли почути багато людей. Сьогоднішня тема буде про меркантильність жінки. Чи все ж таки повинна жінка бути меркантильна? Чи це являється її вадою якоюсь, чи ні? Чи це так має бути? Давайте це питання розглянемо з точки зору трансцендентного е, погляду. Мужчина асоціюється у нас з планетою Сонце. Сонце дає світло, тепло, яке направляється на місяць. Місяць в нас асоціюється з жінкою. Місяць – це світло, яке отримує від сонця, відображає на землю. І таким чином місяць світить е, вночі. Сонце – це активна енергія, яка фактично випромінюється. Сонце енергію дає, випромінює, яка вдень іде на землю, а вночі світить тою ж самою енергією, тим же ж самим світлом, тим же ж самим теплом. Але це світло, ці промені, вони є не місячні. Місяць їх тільки відображає те, що послало сонце на місяць. Таким чином, що ми маємо? Що жінка, виходить, вона приймає промені від місяць приймає промені від сонця, і жінка приймає енергію від чоловіка, вона її переробляє і направляє далі на того ж самого чоловіка і на, на свою сім'ю, на нижчі ланки е, ну, нашого життя. Що у нас виходить? Що Природньо так влаштовано, що жінка знаходиться в прийомі, а мужчина знаходиться в віддачі. І це є властиві е, способи взаємодії, які, е, ну, от так, так воно влаштовано. Немає такого, щоб е, те, що було неприроднє, являлося нормальним. Тобто, якщо віддача для чоловіка являється нормальним, то прийом енергії для жінки теж являється нормальним. Те, що жінка є меркантильна, це є нормально, тому що в неї спрацьовує інстинкт самозбереження. Вона повинна зберегти собі життя і достаток, і вона повинна зберегти життя і достаток своїм дітям. І тому в неї вшито в прошивку оця функція меркантильності. Якщо вона не буде меркантильна, в неї не буде працювати інстинкт самозбереження. Це буде означати, що жінка, е, ну, якщо інстинкт не працює, значить відбувається якась духовна поломка, вона не може функціонувати на тому е, сво, е, своєму місці соціальному. Вона не може зберігати сім'ю, вона не може навіть чоловікові, от як місяць відображає це світло сонячне, вона не може відображати на чоловіка свою ласку, своє тепло, свою ніжність, якщо вона від нього не отримує оцю енергію. Більше того, приходячи на консультації, мужчини жаліються, що жінки меркантильні, що вони хочуть, щоб їх отримували, що хочуть, щоб їх кормили, одягали, забезпечували всі їхні потреби. Але уявимо собі, що мужчина зустрічає ту жінку, яка не являється меркантильною. Що буде? Чи буде вона йому подобатися? Якщо жінка відмовилася від ідеї, що чоловік повинен дбати за її ем, життєзбереження і за її ем, ну, харчування сім'ї і дітей, якщо чоловік не буде за це дбати, то вона повинна цю функцію взяти на себе. Що в нас вийде? Що вона впаде в чоловічі енергії, вона змушена буде перебувати в енергіях віддачі, а не прийому, бо прийом – це є жіноча е, якість, а віддача – це є чоловіча якість. Коли чоловік спостерігає жінку, яка знаходиться в віддачі, він в ній, на жаль, не бачить жінку, тому що він бачить, що коло нього є мужчина, який заробляє гроші, І тоді його функція віддачі, вона вже стає якби не потрібна, вона атрофовується, він впадає в енергії прийому, і це, получаються, ті чоловіки, які е, лежать на дивані, які не є мотивовані на кар'єрний ріст, на заробляння грошей. Їм не потрібна жінка, яка знаходиться в прийомі. Це веде до деструкції сім'ї. Тобто, розуміємо добре, що меркантильна жінка, вона буде тільки з, той, з тим мужчиною, який націлений на кар'єрний ріст, на соціальний, на якесь своє місце. Е, і йому оця жінка меркантильна, вона є нормальна, тому що він розуміє, що вона стоїть на границі збереження і його нормального функціонування, тому що вона буде добре дбати за нього, щоб він був функціональний. А ця жінка, яка не являється меркантильна, яка сама йде здобувати собі е, ресурс, це в архетипах древньогрецької міфології жінка е, Амазонка. Амазонка, вона в древньогрецькій міфології е, жінка незаміжня, на жаль. Більше того, вона сама ходила на полювання. І для того, щоб їй було легко тримати оцю сумку зі стрілами для полювання, вона проходила так через плече ця сумка і натирала їй груди. Для того, щоб ця сумка не натирала їй груди, вона собі зробила сама операцію і видалила грудь, щоб було їй зручніше вбивати на полюванні. Ви розумієте? Тобто та жінка, яка націлена на самостійне заробляння ресурсу, вона втрачає первинні свої ознаки жіноцтва. Вона перестає фактично бути жінкою. От покажіть мені буквально хоча б одного чоловіка, якому подобається жінка без грудей. А жінка, та, яка сама заробляє, вона позбавлена первинних жіночих ознак, тому що в неї, як кажуть, виростають чоловічі первинні ознаки, духовні <laughs> первинні чоловічі ознаки. Тому е, хочу сказати, що коли хлопець опиняється на стадії обрання своєї дівчини, і він бачить, що жінка, що їй все треба, їй треба ходити в ресторан, їй треба ходити в супермаркет, багато продуктів купляти, їй треба за житло платити, їй треба купувати одяг, взуття, все їй треба. І вона це пред'являє, Своєму хлопцю, з яким вона е, зустрічається. І якщо ми бачимо, що цей хлопець пасує перед цими випробовуваннями, то точно він не буде тим чоловіком, який буде дарувати потім щастя їй в сім'ї. Тому що їй прийдеться стати чоловіком. Що ж я хочу ще сказати? Що жінки, вони е, отим Радянським Союзом, вони фактично є атрофовані. І ця атрофованість жіночої енергії, вона передається, на жаль, з покоління в покоління. Вже давно Радянського Союзу немає, вже давно настала в нас зовсім інша історія, е, якби суспільна. Але і чоловіків скоро і не буде. Що ж робити цим жінкам? Треба е, в будь-якому випадку от, зрозуміти, що немає виходу, як в будь-якому випадку лишатися в жіночих енергіях, тобто залишатися в прийомі. Тому що от коли на першому побаченні дівчина приходить з хлопцем в ресторан, і він е, ну, жалкує грошей потратити там на те, щоб її пригостити, це перший дзвіночок того, що він буде нездатний потім отримувати сім'ю. Це просто як тест. Їй, можливо, на, тоді, коли вона йде в цей ресторан, можливо, і не треба, щоб він їй платив за це. Але вона мусить протестувати цього хлопця. Чи буде він хорошим чоловіком і чи буде він хорошим батьком? Чи коли я одружуся з ним, він просто ляже на диван, і в нього буде прокрастинація, лінь, пиво і дзеркальна хвороба. Е, розумієте, але в суспільстві чомусь, коли жінки є меркантильні, це якби якість жінки ставиться ніби в недоліки її, в якісь вади. А це не є недоліки, це не є вади. Це показує, що жінка є ментально здорова, що в неї працює інстинкт самозахисту. Якщо в жінки не працює інстинкт самозахисту, то в неї порушене ментальне здоров'я, це психічно хвора жінка, це збита програма життєва, це є помилка. І якщо хлопець теж приходить, і він ще потім скаржиться, що як же ж так, що вона така погана, вона хоче, щоб я за неї платив, що вона меркантильна. Ну ви вдумайтеся в це.
Це жахливі речі. Як жінці оприділитися, хто буде забезпечувати сохранність її сім'ї, якщо він на першому побаченні тестує її як меркантильну? Тому е, хочеться, щоб про це задумалися не тільки дівчата, а й хлопці. Тому що поголовно, з ким я спілкуюся, от з молоддю, вони не можуть собі створити пару, тому що всі дівчата погані. В них на першому місці є тільки шопінг і дбання за свою прекрасну шкірку. Але якщо вона це не буде робити, чи буде вона йому приваблива? Чомусь він звертає увагу тільки на таку доглянуту дівчину, яка гарно вдягнута зі смаком, яка не є в нехватці, тобто яка вже на, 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 насичена енергією. Він на цю звертає увагу. Потім, коли дівчина продовжує стратегію поведінки, що вона буде продовжувати бути в прийомі, тобто в жіночих енергіях, він це сприймає як погано. Ну і ті дівчата, які закохуються <laughs> і дарують подарунки хлопцям, це вони абсолютно стопроцентно знаходяться в чоловічих енергіях. Що вони уявляють на виході, який результат від такої поведінки вони очікують, ну, отримати? Дбайливого, люблячого, ніжного чоловіка. Якщо вона на перших стадіях знайомства дарує йому чоловічі парфуми, там нехай, чи ще щось. Тому хочу підвести дівчат, що потрібно бути в жіночих енергіях, тоді притягується чоловік в потужних чоловічих енергіях віддачі. І це взаємно. Жінка в прийомі, чоловік в віддачі. І тоді є гармонія, один другого доповняє. Тому що в будь-якому випадку те, що жінка прийме, вона і віддасть чоловіку. Вона тільки тоді може бути в віддачі, коли вона прийняла. Вона не може віддавати від себе, тому що вона е, витончиться, і в результаті вона не буде мати що дати тому чоловікові.
Добре подумайте про це. Якщо вам це відео було корисне, підпишіться на мій канал, поставте лайки, напишіть е, коментарі і натисніть на дзвіночок. Нехай вам приходять повідомлення, коли я виходжу в ефір з цікавими е, відео для вас. Дякую. На все добре.